На зв'язочку.
Ребят, опять в кафе «Літній майданчик» Котляревського, только друга зона сработала.
Мгм. Ух ты. Принято.
Спасибо.
Добро. Спасибо.
Да, ребят?
Значит, вот следующее, Котляревского. Осмотр без повреждений. Единственное но. Э, не горит индикатор. Вообще не горит.
Угу.
И на втором этаже в самом здании, ну, это же получается пристройка летняя, а в самом здании на втором этаже э, наблюдаю открытое окно.
Повністю или на провітрювання?
Полностью, полностью, полностью. Ну, колыхается само по себе, вентилятор раскрыт.
А воно з сторони, з якої сторони це на сторони?
Вона, получается, со сторони, е, як в цей майданчик заходить з тила, з тила Ка- Котляревського.
Угу.
Я не знаю, чи там воно к нему он.
Там, де літній майданчик, да?
Да, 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 над ним, над крышей, там и в самом здании.
Угу. Понятно. Ну, будемо визивати, там ще пропав, ще одна зона сработала.
Ну, цей індикатор не горить вообще.
Угу.
Так що, конечно, вызывати, да, що.
Ну, да, конечно, звоним.
Добро, жду звонка тогда. Мгм.
Служба порятунку Григоренка.
Е, Охорона «Явір» вас турбує, доброї ночі. Е, По Соборності тридцять один, місто Полтава.
Добре. Пишу. Явір, вулиця.
Соборності тридцять один. Угу. Кафе, літній майданчик у Котляревського.
Так, літній.
Приїхала група на тривогу, там пожежа.
А, підождіть, Явір, вулиця Соборності, тридцять один, ка- літ, літній майданчик.
тридцять один. У Котляревського.
Літній майданчик у Котляревського називається, да?
Да, да. Ну це кінотеатр Котляревського, там Версаль, там.
Ага, і хто виїхав?
Ні, там, по- там пожежа, група наша там на місці.
Ага, пожежа. Я вас зрозуміла, я Григоренко. Хто ви? Номер заявника є?
Угу. Відповідального.
Ви хто? Хто передав мені цю інформацію?
Явір дві тисячі, Баштанник.
Баштанник, ви диспетчер, да?
Баш... Угу. Да, да.
Так, я вас зрозуміла. Дякую. чотирнадцять сімнадцять. Виклик прийнято, я Григоренко.
Да, Максим?
Е, Танюш, значить, що ми показання дали, все горить, все пилає.
І досі?
Та там котляри криша горить.
Капець. А хто з ответственных? Там нікого не знайшли, нікого не бачите, бо ми визивали, чесно, уже всіх підряд.
Значить, е, прибігла завідуюча Єви, цього відділення була там.
Завідуючий є.
Єдин- Единственная, которая ко мне подошла. Больше нікого не було.
До вас ніхто більш не підходив. А Єву хоч не зачепило?
Абсолютно. Даже не знаю, нас на ту сторону не пустили. М, по- е, Горить бадьора.
А,
То есть загорівся второй этаж, от первого загорівся второй этаж, потом пішов третій.
я поняла.